Доброго дня! Ми з України. Сьогодні 27 жовтня 2023 року. І ми сьогодні презентуємо першу офлайн декаду. Декаду сталого розвитку. Це 10 днів, які допоможуть тим учасникам, які заходять на цю працю, об'єднатися і створити середовище, яке змінює нас і фактично змінює все навколо нас. І щоб прийти до цієї декади, коли ми зустрінемося в Грицеві і завтра почнемо входити в процес співдіяльності, знайомства, тому що ми робимо це вперше. Ми довгий час, вже більше року, ми працювали онлайн в академії, в Українській академії сталого розвитку. І сьогодні, ну, для мене дуже хвилюючий момент представити те, що на кінець-то наша базова декада буде відбуватися вживу, буде відбуватися офлайн, буде відбуватися в Грицеві. Гриців – це невеличке містечко на півночі Хмельниччини, в якому я мала честь народитися давненько, <laughs> давненько, в 64-му році. І сьогодні я маю честь сказати, що мій дорогий, любий Гриців стає прикладом відновлення, стає прикладом виходу з тієї жахливої ситуації, в яку сьогодні втягується людство. Втягується дуже, дуже брутально, дуже, дуже нахабно.
Але на те ми люди свідомі, щоб не піти в ту прірву, а лишитися людьми, об'єднатися і прийти разом до того стану, коли ми будемо впевнені в своїй людській основі, і коли ми почнемо свій шлях відновлення. І сьогоднішній день, він, насправді дуже хвилюючий, дуже важливий. І презентація, вона, можливо, буде не стільки конструктивною, як емоційною. І тепер кожного разу, починаючи базову декаду, починаючи 10 днів емоційного налаштування, ми будемо говорити одні й ті самі слова, що кожного разу цих 10 днів це сходинка на новий щабель усвідомлення себе, усвідомлення себе людиною. Усвідомлення себе людиною, воно можливе в спілкуванні з людьми. І от Академія сталого розвитку, Українська академія сталого розвитку – це процес відновлення в собі людяності, процес об'єднання і процес допомоги іншим людям відчути себе людиною. І ми працюємо постійно, ми працюємо кожного дня. І тільки 11-го дня ми робимо презентації. Ми зустрічаємося для того, щоб захотіти, щоб змотивувати себе продовжувати цей шлях і знайти тих людей, кому ми потрібні.
І сьогодні ми заходимо на 10 днів емоційного зрівноваження разом з Іваном Знахарем, засновником проекту «Чаша Амріти», проекту зцілення особистості. І заходимо з Іриною Бистрицькою, яка стала прикладом, коли завдяки внутрішньому прагненню Ірина вивчила українську мову і відновлює в собі приналежність до української культури, до гармонії, тому що Україна – це гармонія. Україна – це гармонія з собою, з Богом і природою. І Стара Волинь, яка була прообразом і початком процесу відновлення України з коріння, з усвідомлення себе українцями, ми щиро пишаємося, що ми можемо продовжувати ті наші напрацювання от вже в такому форматі, в форматі Української академії сталого розвитку. Українська академія сталого розвитку діє онлайн, і це наші базові декади. І ми вже заходимо на працю офлайн. Онлайн відбувається інформування, якісь узгодження, деталі. Офлайн відбувається досягнення синергії і створення проєктів трансформації, сталої трансформації. Який буде проєкт сталої трансформації на виході з цієї базової декади, сьогодні сказати не можу, тому що ми тільки заходимо в процес. Ми про це вам розкажемо разом з учасниками цієї базової декади, розкажемо 7 листопада. І Хай це буде нашою такою, ну, цікавинкою. Що буде відбуватися протягом 10 днів? Протягом 10 днів щоранку <coughs> вибачте, <clears throat> о 8 ранку ми отримуємо в телеграм-каналі. Хто ще не приєднаний до телеграм-каналу, приєднуйтесь, будь ласка. Посилання буде під цим відео. В телеграм-каналі о 8 ранку завдання. Кожного дня це завдання різні, і їх треба прочитати. О 9 ранку ми заходимо в Zoom і маємо спілкування між собою, хто що зрозумів, хто що не зрозумів, можливо, щось не встигли, чи пояснення потребують якісь терміни. Ми спілкуємося. Спілкуємося від 15 хвилин, максимум до півгодини, 40 хвилин. Потім протягом дня ми виконуємо завдання, ті, що написані в завданні дня. І наприкінець дня о 8 знову ж таки ми заходимо в Zoom і знову ж спілкуємося, що нам вдалося, не вдалося, які були знахідки протягом дня. Хто буде проходити базову декаду офлайн, ми маємо можливість спілкуватися, зустрічатися протягом дня, тому онлайн зустрічі не є обов'язковими, але, звичайно, бажаними, тому що є можливість поспілкуватися ще й з тими, хто приєднується онлайн. Тому от такий процес, і він зовсім не напряжний, він не потребує якихось особливих вмінь, навиків, там. Це просто уваги до слова написаного, уваги до себе, до своїх думок, до своїх станів. І, напевно, потребує трошки такої виваженості і важливості, тому що ніхто, крім нас і за нас, не зробить наше життя, не зробить наше здоров'я, не зробить наше оточення таким, яким би нам хотілося, щоб воно було.
І ми маємо це усвідомити. І перший крок – це базова декада. Оскільки всяка зміна в житті, вона потребує уваги, тому і базова декада потребує уваги. І якщо ви готові приділити для себе, для свого життя, а відповідно і для своїх близьких, тому що наші близькі, вони турбуються про нас. Вони хочуть, щоб ми були здоровими, щоб ми були щасливими, щоб ми жили в добробуті. І ми можемо це їм подарувати. Давайте подаруємо нашим ближнім нас здорових і щасливих. Навіщо їм про нас хвилюватися? Давайте ми самі про себе похвилюємося, потурбуємося і потурбуємося про них таким чином. І, власне, це все, що я хотіла сказати. Я зараз відключу запис, і ми будемо робити колесо життєвого балансу. Це діаграма, яка допомагає побачити, на що варто звернути увагу. Опис, як робити діаграму, він теж в нашій групі в Телеграмі. Ну, от для того, щоб зробити діаграму, знадобиться папір А4, можна різного кольору, ну, вибрати собі колір, який захочеться. Я собі сьогодні хочу жовтого кольору, тому що осінь, от мені хочеться сьогодні працювати з жовтим кольором. Я собі візьму жовтий колір. Нам потрібен буде циркуль, лінійка. Де моя лінійка? Ну, не буду показувати, <laughs> я думаю, що всі знають, що таке лінійка. Олівці кольорові, можна фломайстри, можна... От лінійка є. От лінійка, простий олівець, резинка. Ну, тобто все те, що потрібно, щоб з чистого листка паперу зробити діаграму, кругову діаграму колесо життєвого балансу. Якщо будуть виникати питання щодо створення колеса життєвого балансу, будь ласка, теж в групі пишіть свої запитання чи телефонуйте протягом дня, не проблема. Набирайте мене в Телеграмі і будемо разом робити колесо життєвого балансу. Основне, коли ми заходимо в декаду, чітко для себе усвідомити, для чого ми це робимо.
Тобто поставити собі завдання, що я хочу, щоб в моєму житті за цих 10 днів змінилося. Яка важлива для мене частина мого життя потребує найбільшої уваги. Знову ж таки, ми працюємо виключно з собою. Ми не можемо ставити завдання комусь, тільки з собою. І від того, як ретельно ми працюємо з собою, так світ реагує на наші зміни. Тому це велика відповідальність зробити себе таким, такою, якби я хотіла, щоби навколо мене були люди здоровими, щасливими, і щоб ми усі жили в мирі і добробуті. Всім цього щиро бажаю, запрошую приєднуватися і дякую усім, хто подивився, послухав, почув і зробить цей перший, але дуже важливий крок разом. Україна – це колиска світобудови. І ми маємо відповідальність показати світові, що таке людяність і як на цій планеті, маленькій, крихкій планеті Земля, жити по-людськи. Разом. Дякую і до зустрічі в базовій декаді. Завжди готова відгукнутися президент Фонду сталого розвитку Стара Волинь Natalia Gnatyuk.